Наразі сміливо можна говорити про пандемію міопії у дітей. Міопія великого ступеня, тобто з великим мінусом, починає впливати на анатомію сітківки, що призводить до невідворотних порушень зору. Чи можна вилікувати міопію у дітей? Мене звати Пєшков Юрій Олександрович, я дитячий лікар-офтальмолог та офтальмохірург мережі центрів «Новий Зір». У цьому відео ви знайдете відповіді на це запитання, а також, що провокує розвиток міопії у дітей і які звички слід виробити, щоб стан не погіршився. Вітаю на каналі «Новий Зір». Пропоную просто про складне. Міопія або короткозорість – це порушення рефракції, при якому око виростає більшим, ніж треба, і зображення не доходить до сітківки, фокусується перед ним. Виникає через надмірне зорове навантаження на близьку відстань, хоча і генетика теж грає роль у виникненні міопії. Міопія – найпоширеніший рефракційний стан у людей у світі. Кожного року відсоток таких людей все більше. Наразі сміливо можна говорити про пандемію міопії у дітей. Звісно, не останню роль відіграє кількість часу, яку ми проводимо зі смартфоном, гаджетами, комп'ютером. Міопія великого ступеня, тобто з великим мінусом, починає впливати на анатомію сітківки, що призводить до невідворотних порушень зору. Як зрозуміти, що у вашої дитини міопія? Насамперед ви спостерігаєте за нею, ви її знаєте краще за усіх лікарів. Якщо дитина починає ближче підходити до телевізора, щоб подивитись, наприклад, мультики, жмуриться або підносить дрібні предмети ближче, ніж зазвичай, це перші признаки, що їй пора до офтальмолога. Інколи у таких дітей падає успішність в школі. І не чекайте від дитини, що вона вам поскаржиться на зір. Вона може не знати, що погано бачить, тому що їй немає з чим порівняти. Якщо у батьків є міопія, огляд у офтальмолога взагалі must have. Лікування міопії не існує, її неможливо вилікувати. Міопія виникає, бо око росте. І поки воно не припинить свій ріст, міопія буде прогресувати, тобто мінус буде збільшуватись. Ми можемо лише уповільнити прогресування і компенсувати поточний мінус. Варіантів у нас отут безліч. Оптичні методи, до яких відносяться окуляри, м'які контактні лінзи, а також ортокератологія, тобто нічні лінзи, раціональний зоровий режим. Сюди ми відносимо увесь її час роботи, що не відноситься до навчання чи розвитку. Тобто весь її час в іграх, в TikTok, в Instagram, а також в інших месенджерах. Ми обов'язково маємо робити перерви для маленьких дітей хоча б кожні тридцять-сорок хвилин, хоча б на хвилин п'ять-десять, для того, аби її око мало час на відпочинок. Також ми сюди відносимо правильно підібраний спорт. Наприклад, must-have для нас – це види спорту з м'ячем, через те, що коли дитина слідкує за предметом, який змінює постійно свою відстань, таким чином вона дає змогу м'язу відпочивати.
Застосовується також і апаратне лікування, але воно не лікує міопію, а лише допомагає її уповільнити внаслідок роботи з її акомодацією. Обов'язковим у дітей з міопією є регулярні огляди сітківки, оскільки око росте, а сітківка, на жаль, ні. Вона тягнеться, і що сильніше вона тягнеться, то більший ризик ускладнень з боку сітківки. Додам, що після вісімнадцяти-двадцяти років міопію можна відкоригувати за допомогою лазерної корекції або інших методів. Втім, важливо не допустити значного розвитку міопії і супутніх захворювань сітківки, профілактуючи і коригуючи міопію у дитинстві. Тисніть лайк, підписуйтесь на наш канал і звертайтесь у Новий Зір. Обов'язково потурбуємось про зір вашої дитини. До зустрічі!